Демо-варіант НМТ 2024, завдання номер 5. Розглянемо правопис апострофа. Відразу хочу звернути вашу увагу на рядок Б. У слові «серйозна» зверніть увагу на літеру Й. А ми пам'ятаємо, що апостроф вживається тільки перед літерами Я, Ю, Є, Й. Відповідно, в цьому слові апострофа не буде. У слові «дебютантка» літера Ю позначає один звук, тобто буде пом'якшувати попередній приголосний. Апостроф вживати не будемо. А ось у словах дев'ятеро, ластів'яток, слов'янське, плем'я апостроф будемо вживати за правилом. Після літер Б, П, В, М, Ф перед Я, Ю, Є, Й апостроф пишемо. У слові рятівна Р м'який, Я позначає один звук, апостроф не вживаємо. А слово ін'єкція – це слово іншомовного походження. Після префікса «ін» перед «є» апостроф будемо вживати. Тобто правильний рядочок – рядок Б.